Друзі, всіх вітаю сьогодні про містичний Київ. Власне, не той, який, ну, на ширпотріб виставляють інколи певні там ЗМІ, намагаються щось про вурдалаків чи щось там про гадалок казати. Сьогодні реальний сакральний Київ, містичний, який був тисячі років тому. І якраз на кілька цікавих питань ми з вами дамо відповідь. Коли ж виник Київ, чому він виник і чому Київ вважали, ну, зовсім інакшим містом на цих теренах. Друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров, і розпочнемо нашу розмову з того, що візьмемо всі в руки калькулятори і зробимо нескладні математичні вправи. Від дві тисячі двадцять п'ятого року віднімемо тисяча п'ятсот сорок три. Ну, власне ж, наша влада київська, багато хто привітав Київ на День Києва з тисяча п'ятсот сорок третім роком від часу заснування Києва. І от якщо ми з вами зробимо таку мінімальну арифметику, то ми з вами побачимо, що дата заснування Києва, рік, це буде чотириста вісімдесят другий. Але якщо ми з вами передивимося всі документи того часу, ми з вами не побачимо жодного документа, де написано, що в чотириста вісімдесят другому році було засновано Київ. Бо це бред. І це пройдисвітство і шахрайство, воно має свою історію. У, якщо ми з вами візьмемо і віднімемо не тисяча п'ятсот сорок три від дві тисячі двадцять п'ятого, а сорок три просто від дві тисячі двадцять п'ятого року, то побачимо з вами іншу цифру – тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Саме тоді святкували тисяча п'ятсот років Києву, а от дата ця була висмоктана з пальця. Тому що просто вирішили відсвяткувати круглий ювілей. І саме тому, коли сьогодні говорять, що Києву тисяча п'ятсот сорок три роки, то це, ну, ну таке, <laughs> дуже-дуже умовне, але з конкретизацією просто колосальною. Проте, скільки ж реально років Києву? Ви знаєте, це питання, яке дійсно турбує багатьох. Бо що таке Київ? Скільки років місту, так, яке має свою площу, вулиці, оборонні споруди, так, владу, ієрархію, чи, наприклад, поселенню з безперервним е, життям на цій території. Це ж, тобто, тут є багато визначень, і науковці, археологи, історики, звісно, сперечаються з приводу дат. Але ми з вами зараз підемо до цієї сакралізації Києва і згадаємо, а що ж відбувалося, ну, коли вперше кияни задумалися, скільки років Києву. Друзі, ви знаєте, я довго про це думав, але все ж таки знайшов відповідь. Так, десь всередині одинадцятого століття, ну, тисячі років тому, Кияни абсолютно усвідомлювали, що вже тоді Києву було, ну, трошечки, але майже тисяча років. Зараз я вам все поясню, це дійсно сакралізація, яку, в якій існує дуже багато внутрішніх історій. Отже, що знав про Київ літописець в одинадцятому столітті? Ну, те, що він назбирав легенди, все можливі. Але що в них він чув? Чув він, що існував князь Кий колись, на честь якого заснували Київ. Чув, що цей князь був знайомий з імператором римським і мав від нього честь велику. Бо скандинави, які тут же в Києві мешкали, казали, та Кий був перевізником через Дніпро, яка там честь, який там князь. Вже тисячу років тому від собі в середовищі киян існувало дві групи людей. Одні казали, що скандинави казали, про це зафіксовано в літописі, що та ну ваш Кий – це просто перевізник через Дніпро, нічого страшного такого. Е. А місцеві казали, ні, наш князь Кий, який заснував місто, мав честь від візантійського, римського імператора. Тоді вже сперечалися. Ну і що цікаво, що тоді скандинавська позиція була подібна, як сьогоднішні норманісти описують історію Русі теж. Але не про це мова. Що ж відбувалося тоді в одинадцятому столітті? Нагадаю, що всі люди того часу мешкали, ну, пів голови це було цивільне життя, дружина, родина, робота, а пів іншої голови, перепрошую, та півкуля мозка, заповнена ідеологічною програмою, яка тебе тримала в світогляді. Ця ідеологічна програма називається, тоді називалася релігією. Так? Бо вона тобі пояснювала багато що, це було правило життя, це було все. Ми сьогодні не живемо другою півкулею в справі церкви, в справі релігії, точніше. А нам, щоб зрозуміти, як люди тоді думали, треба зрозуміти, як вони міркували в контексті релігії. І що цікаво, Київ для одинадцятого століття є унікальним випадком. Саме за часів Ярослава Мудрого Київ починають будувати дуже стратегічно цікавим чином. Київ наслідує в архітектурі Константинополь. Константинополь, в свою чергу, наслідує Єрусалим. Це два міста, які є, ну, стратегічно прямі. Єрусалим пов'язаний з Христом, Константинополь – це новий Рим, бо другий, перший Рим пав. І от ця, ця єдина лінія, вона вбудовується, вмонтовується в ідеологію Києва. Київ Ярославом Мудрим розбудовується як другий Константинополь, як другий Рим. І що найцікавіше в цій історії, друзі, це те, що Ми з вами не звертаємо уваги, але я свого часу підмітив, що ця вся розбудова Києва пов'язана з тисяча тридцятими роками. А, вибачте, а тисяча тридцяті роки на що нам вказують? На яку круглу дату? На тисячу років з дня розп'яття Христа, який при-, обіцяв прийти і судити, так? Який обіцяв нове царство. І от я абсолютно переконаний, що Ярослав Мудрий розбудовує сакральний Київ, нагадуючи другий Єрусалим, бо він, як і його оточення інтелектуалів, вважали в Києві, що Русь, русини є тим народом, насправді богообраний, бо були спочатку юдеї, серед яких народився Христос, а другий новообраний народ буде тоді, коли буде судити Христос. І от якраз я переконаний, що в тому Києві одинадцятого століття всі думали, що вони, руси, тобто наші українці, тоді середньовічні, є богообраним народом. І саме тому відновлюється оцей весь Київ як образ другого Єрусалиму. Тому що йшло тисячоліття з дня смерті Воскресіння Христа. І оце от, е, поняття, що через тисячу років, а це кругла дата, яку, очевидно, всі все ж таки чекали. Але зрештою ця дата сформувала те, що тоді починається ведення літ-, літопису, очевидно, це звідти починається текст первинної повісті временних літ, бо временних літ – це не часових літ, це не минулих літ, временних літ – це перекладається як повість останніх днів, насправді. Е, временних, тобто останніх, але такий, такий, знаєте, звіт за роки. І от якраз тоді, очевидно, в колі інтелектуалів київських виникає ще одна ідея, тому що Києву можна було відзначати тоді тисяча років. Як воно йшло? І тут з'являється вже ціла містифікація, яка пізніше впливає на всі процеси в Києві з сакралізацією. Що з'являється? По-перше, відомо було, що за апокрифами, що Андрій Первозваний, учень Христа, отримав знання, розуміння різних мов, як і всі апостоли, і у нього була скіфська місія. Тобто Андрій був на північному Причорномор'ї, тобто на території України, і за легендами, які були відомі виключно в Києві, що апостол Андрій прийшов, це те, що Нестор Літописець, ну або його, там, скажімо, попередник, колега, зафіксували для нас, а тобто це була легенда на рівні киян, про те, що апостол Андрій прийшов на гори Київські, встановив хрест, він, значить, повертався до Риму, але вирішив звернути до, до, до цих місцевостей, поставив хрест і сказав, що тут воссіяє благодать Господня і буде місто велике. І от тепер дивіться, прекрасно всі розуміли, що після смерті Христа в тридцять третьому році, за календарем християнським, так, відбувається апостольська місія, Ніхто не знав і не знає, коли апостол Андрій був вбитий, він був розп'ятий так само. Але приблизно рахують, що ось воно десь мало бути чи в сорокових, чи в п'ятдесятих роках. І якраз для того часу датується у нас пам'ятка, яка, очевидно, складена з двох окремих текстів митрополита Іларіона Київського, Слово, так зване, де чітко описується про те, що Київ належить до категорії Другого Єрусалиму. І якраз там починається оця, от, знаєте, ритуалістика, пов'язана тепер з розбором Києва. Очевидно, що був даний початок того, що люди в одинадцятому столітті зрозуміли, що якщо апостол Андрій приходив, поставив хрест на горах, мав там проповіді для когось, то якщо він мав проповіді, то були люди, які що? Які там і стали мешкати далі. І оцей Київ, він десь заснований після виходу Андрія. Тобто Києву тисячі років, вважали так наші предки тисячі років тому. І що цікавіше, потім все це робиться так, що магія цифр і назви Київ починає просто розкриватися. Тепер дивіться. Апостол Андрій в Києві. Київ. І тепер середньовічна магія, про яку писали вже пізніший час, в сімнадцятому столітті. Київ – місто з чотирьох літер. Цифра чотири. Не чотири кінця світу, а чотири кінця хреста. Апостола Андрія розіп'яли на хресті такому іксоподібному. Андрій, Київ, чотири літери, чотири кінця хреста. Тут же є річка Хрещатицька, Хрещатик, яка говорить про перехрещення, та? Яка говорить про хрещення. І саме слово Київ походить від слова «кий», палиця, так? Яка означає перехрещену палицю. Саме той хрест навскісник Андрія Первозваного. Отже, ця от, ну, вважайте, кабалістика, так? Тобто, вважайте, ця нумерологія спрацьовує в сакральному вимірі. І справді відбувається достатньо дивне явище. Київ отримує образ другого Єрусалиму. І це пов'язано, друзі, з потім інтелектуалами сімнадцятого століття. Я зацитую, зацитую зараз е, Лазаря Барановича. Е, тисяча шістсот сімдесят третього року твір, е, поезію його цитую. От як інтелектуали створюють образ Києва оцього давнього. Цитую: Лазар Баранович, єпископ.
Київ хрест, два киї має переложені. Ті, хто їх тримає, ними бережені. Київ хрестом є, бо це місто пана, Господа, де його смертельна застукала рана. Але ота рана всіх нас вздоровила, місто хрест нам миле і рана нам мила. Київ хрест. Так? Місто пана. Місто пана – це Єрусалим, місто Господа, де він був розіп'ятий. Уявіть собі. Тобто в сімнадцятому столітті київські книжники підсилюють легенду про апостола і вже починають шифрувати. Це було в стилі тодішніх віршів гербових, коли вони описували якийсь герб якогось князя чи магната, який підтримував церкву, і вони намагалися там от знайти оці всі, от, знаєте, що означає зірка, що там місяць, там хрест. І от в тому числі <clears throat> місто пана, Київ є містом пана, другим містом пана, тобто другим Єрусалимом. Зауважу, що такий був Кльоновіць, який написав Роксоланію, він пішов трошечки далі, бо сама ідея міста Києва другого чогось, яка була абсолютно сформульована в одинадцятому столітті і в сімнадцятому підтримана, розширена версія, то насправді ми говоримо про те, що і в шістнадцятому, і сімнадцятому починають існувати інші теорії, і Київ стає не просто містом Єрус-, другим Єрусалимом, Київ починає формуватися в образі другого Риму, друзі. Так, Москва, третій Рим, і четвертому ніби вать, те, що московити в п'ятнадцятому столітті позичили у болгар, Тирново третій Рим, але Київ починає асоціюватися з другим Римом. Чому другий Рим? Ну, Константинополь пав, тепер це Стамбул, а Константинополь був новим Римом, другим Римом. А от як реальне місто християнське, де був би другий Рим би, воно звільнилося. Так, третім містом, третім Римом себе назвала столиця Болгарського царства в чотирнадцятому столітті Тирнова. Потім в п'ятнадцятому столітті Москва. Але де другий Рим? Другий Рим, він, Константинополь, не існує, він Стамбул. І от тут з'являється ідея про те, що другий Рим – це Київ. І зараз я вам все ще детальніше поясню. Друзі, будь ласка, прошу, кому цікаво, підписуйтесь на цей канал. Дякую, що дивитесь його. Дякую, що пишете коментарі, що поширюєте відео. Дякую за спонсорську допомогу. Хто хоче долучатися, все в описі до цього відео. Не забуваємо, що е, моя дружина має прекрасний магазин, де можна придбати круті речі з княжими знаками, лінійка ціла. Буде змінюватись там і зараз і підвіски, зараз буде дуже багато цікавих речей для вас, все з історією. Друзі, і, звісно, підписуйтесь на канал. Лінк на опис магазину теж даю в описі до цього відео. І от Кльоновіц в своїй Роксоланії пише ще цікавішу річ. Я тепер вам зацитую, друзі.
Знайте, це сімнадцяте століття. Знайте всі люди, що Київ на Чорній Русі важить стільки, скільки для всіх християн Рим стародавній колись. Є на Русі в нас чимало чудес, є й у Києві славнім, ними гордиться й усім радо покаже він їх. Глибоко там, під землею, побачиш великі печери, знайдеш гробниці старі, в них давньоруських князів, теж Лібітіна останки героїв у них зберігає. Там, попід шаром найнижчих тих величезних печер. Лібітіна, друзі, це у нас богиня смерті. Так, це тут трошечки вмонтовані ці от алегорії. Чорна Русь – це мається на увазі руські землі в межах Речі Посполитої. Так от, Другий Рим. Починається нова історія про Другий Рим. І що цікаво, знаєте історію про Другий Рим, хто найбільше підтримав? Ви будете здивовані. Пилип Орлик і Іван Мазепа. Я зараз зацитую фрагмент вірша Пилипа Орлика, поезії, про Івана Мазепу. Отже, «Тобі, Іване, з Дніпра слава плине, тож у чорних вод стремлінні до небесного проміння лине твій орел гербовий, каже, Київ то Рим новий». Як вам, а? Пилип Орлик до Мазепи. До небесного проміння лине твій орел гербовий, каже, Київ то Рим новий. І до чого тут орел гербовий? Київ, Рим новий ми зрозуміли. А дуже просто. Авіс Романа. Це так називається римський птах, символ імперської влади. Пилип Орлик наділяє в глорії Івана Мазепи цим явищем, що він каже, ти відбудовуєш новий Рим, Київ. І орел, символ, не двоголовий, одноголовий орел. І є, до речі, згадка, що начебто на поховальному місці Івана Мазепи серед його гербів було і зображення орла цього. Так, якщо ви подумали про орла не Польщі тільки, а, наприклад, Сполучених Штатів Америки, то це теж давня традиція. Не переживайте. І уявіть собі, що за Івана Мазепи розвивається, теж підтримується, розвивається тема інтелектуалів, що Київ – другий Рим. Бо Москва – третій Рим, вони вже це чули. Друзі, і це дуже цікаво, що, в принципі, оця от римська історія. Я повернуся знову до Кльоновіца, Роксоланію, де ми читали про підземелля, великі печери. І це теж є одна з е, магічних історій. Ми повернемося до, потім до Києва ще разок. Я тут ставочку роблю. Про печери. Це було одне з дивовижних явищ в Києві, печери. Про них багато хто згадував, з мандрівників, подорожніх, хто писав про них. Але <clears throat> ми маємо теж зрозуміти, що ці печери зіграли теж магічну роль для Києва і для Русі України.
Ми знаємо точно, що київський цикл легенд, пов'язаних з містом, має легенди про Космодем'яна, або про Бориса і Гліба в інших варіантах, або як Борисогліб, Космодем'ян, ну такі от. Тобто збірний образ якихось богатирів, або одного, або двох, які вбили, ну точніше, вони побороли змія. Змія, який жив в Києві і який вимагав завжди данини. І от Косма і Дем'ян, або Борис і Гліб, або Космодем'ян, Борис і Гліб, вони е, цього змія побили, і він і запрягли його в рало, і орали ним землю. І це рало, коли йшло по землі, бо змій був гігантський, богатирі гігантський, рало величезний цей плуг, то це рало створило, це, це орання створило змієві вали, що начебто перекидали землю і так от насипали аж до моря. Але так чи інакше, ця легенда цікава нам в тому числі, що для киян, коли б вони не жили, та, тисячу років тому, п'ятсот років тому, тисячу двісті років тому, печери вже існували. І ми говоримо про Смородину. Комплекс печер називається Смородинські печери, які в народі раніше інколи називаються Кирилівські, але в народі вони називаються Змієві, Змієві печери. І печери, які датуються кількома тисячами років до нашої ери, між іншим. Тобто в Києві рили печери. І так чи інакше, це, очевидно, було не пов'язано, звісно, з киянами, які там мешкали в одинадцятому-десятому столітті. Але кияни бачили ці печери. Звідси йшла легенда про, Ки... про Змія. Звідси ж і походить величезне явище те, що Київ має над собою ще оцю от якусь підземну мережу, де жив цей змій, де ці печери. І це теж сакралізує Київ і робить з нього магічне явище. І от якраз ці печери, а потім іще руїни накладають на Київ ще одну, не алегорію Київ, другий Єрусалим, Київ, другий Рим, а накладають історичну ретроспективу, де говориться, що Київ – це, друзі, і тільки не смійтеся, кияни п'ятсот років тому, шістсот років тому, чотириста, триста, всім пояснювали, знаєте що? Що Київ раніше це була Троя. Ну так, Троя. Гомер, от Троя, так. І я скажу вам, що <clears throat> зараз я процитую <clears throat> знову цю Роксоланію Кльоновіца. Дехто гадає, що тут слід шукати фригійську Трою, та, як на мене, пустий звук оця видумка їх. Але дискусія про Трою була настільки популярною, що від собі, що навіть в курсі Феофана Прокоповича, так, ви чули про нього багато, це Росія, це імперія, але Феофан Прокопович в тисяча сімсот восьмому — тисяча сімсот дев'ятих роках читав курс для Києво-Могилянської академії студентам. І от Феофан Прокопович, уявіть, в цьому інтелектуальному колі студентства, професорів, мав пояснювати, що Троя, я тут цитую далі, Прокопович, апелюючи в своєму творі, він каже, що де, деякі люди стверджують, ніби Київ, далі цитую, Київ є тим відомим старовинним містом Троєю або розташований на тому місці, де була Троя. А ті печери викопані троянцями, і в них поховані, забальзамовані за єгипетським звичаєм тіла великих троянських героїв Гектора, Пріама та інших. І тут момент такий, що навіть якщо це проговорює Феофан Прокопович, а я вам скажу так, що навіть це, е, ця інформація про Гектора, Пріама похованих серед печер київських, то це, уявіть собі, це книжка Яна Гербія, Гербіня Regis Kievensis Cryptae Sive Kiove Subterranea, видана в Єнні в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. Тобто вже європейці говорять, що там Київ це Троя. І це ще один перегукуючий момент, що дозволяв робити що? Е, безперечно, говорити про Київ, про Київ як сакральне місто, магічне місто, яке має дуже давню історію. Проте, якщо ми з вами говоримо про Київ, другий Єрусалим, Київ, другий Рим, Київ, який для киян був колишньою Троєю. І, до речі, чому Троя? Тому що були руїни, були печери, були вали, і, між іншим, в Києві залиш... біля Києва залишався топонім, відомий сьогодні киянам як Троєщина. Е... Троя, Троєщина, все дуже добре. Але хтось це колись склав, десь в столітті шістнадцятому. Проте, друзі, я можу вас здивувати, що Київ вважали і другим Парижем. Так. Чому? Не за моду, не за бантики, не за щось, а за інше. В сімнадцятому столітті Лазар Баранович, я зараз процитую ще от цього єпископа, архієпископа Чернігівського, він просив, надсилає лист до київських своїх друзів і просить допомогти перекласти латиною. Каже, тому що людей в моєму краї на Сіверщині знайти доброго латиниста дуже важко, але Київ цим славиться, оскільки він руський Париж. То коли не буде відповіді з Києва, як я розумію, з розумної голови, то справа, справа навіки помре. Пернович каже, що якщо я послав в Києві, щоб мені знайшли доброго латиниста для перекладу, щоб з Чернігів приїхав перекласти, то ну, не перекладеться, то справа ця загине. Але знає, що в Київ це другий Париж. Чому Київ вважали другим Парижем? Ну, знов-таки, не за моду, не за щось інше, а тому, що Париж був центром науки, друзі, Сорбона. І для інтелектуалів українських, звісно, що Київ був центром науки. І тому Київ називають другим Парижем. Розуміючи, що це другий європейський центр за освітнім, ну, принаймні на території Русі. Оця прив'язка Київ – античність, Київ – наука, Київ – велич робить ще одне цікаве явище. Антоній Радивіловський у казанні про принесення мощей преподобного Феодосія Печерського, це, друзі, друкована книга була, яка мала назву «Огородок Марії Богородиці», яка вийшла друком в Києві в тисяча шістсот сімдесят шостому році, робить дуже цікаві комбінації, включаючи от античну теорію, включаючи от, власне, християнство, і він виводить один з, скажімо, прикладів того, а це, бачите, це сімнадцяте століття, це пошук ідентичності, козацька держава. Не просто так, вони шукають, хто ми. І з'являється ще один момент, що Київ, насправді, це другі Афіни. Столиця, античність, мудрість. І ця теза була менш розвинута, але, скажімо, вона опинилася однією з наскрізних. Кияни шукали, хто ми є протягом всього часу свого існування. Це не означає, що ми інопланетяни кияни. Не означає, що ми десь вигадували щось. Але як і в одинадцятому столітті ми шукали собі тисячі років Києву, очевидно, так і в сімнадцятому столітті в глорії незалежної Гетьманщини кия-, інтелектуали всієї Руси України шукають привід, як відновити столичність, бо Київ не був столицею, але був сакральним центром. Бо всі прекрасно розуміли, що Київ, він не належить чомусь конкретному. Київ був центром цієї Східної Європи. З Києва почалося християнство в центрі Європи, в Східній Європі. Київ був науковим центром. Київ мав чудеса, він мав мощі святих, які тримали чудо церкви на цих просторах. Київ був начебто на правому березі Дніпра, але він був як і право, так і лівобережний. І от все це створювало з Києва дійсно великий центр. І в головах наших інтелектуалів було повернення до Києва влади. Влади, даної від князів, даної ще тоді в тій руський час. Не дарма, коли Хмельницький в перший рік революції він в'їжджає в Київ через Золоті ворота. До речі, в документах того часу, щоб ми розуміли, назва ця фіксується частіше Золота брама. Так от, Хмельницький в'їжджає як князь, відновлюючи ритуал в'їзду князя через Золоті ворота. Хмельницький себе називає, поки не офіційно тоді, називає самодержець руський, бо він в'їхав в столицю Русі. Це, друзі, унікальні моменти, які треба проговорювати і розуміти про те, як Київ є насправді магічною столицею, сакральною столицею. Ну і зрозуміло, що для тих, хто не так сильно піднімався вгору, про Афіни, Константинополь, Рим, Єрусалим, кияни придумали Трою. Кияни, кияни придумали ще одну легенду, якою вони просто лякали мандрівників. Казали так: друзі, у нас тут на Андріївській, там, де Андріївська церква, на тому пагорбі, значить там, дивіться, там є таке місце, ну, коротше, Всесвітнє море під Києвом виходить. І якщо от з Києвом щось станеться, от з Андріївським пагорбом, то море вийде звідти і заллє весь світ, і буде другий потоп. От і живіть з цим. Друзі, і це класна історія. Нагадую, що підписатися на цей канал варто. Варто поставити вподобайку, оцінку автору і підтримку українського YouTube-контенту. Дякую всім, хто дивиться, хто поширює ці відео. І, звісно, хто допомагає через спонсорство на YouTube. Не забуваємо про магазин, підтримайте цей бренд, бренд Алфьорових, друзі. І просто, знаєте, любимо Київ, любимо столицю. І тримаємо столицю, тому що вона тримає не тільки Україну, а весь цей простір сакральний, ідеологічний. З вами був український історик та майор запасу Олександр Алфьоров.